Дивіться, дайте мені, будь ласка, пояснення, як відбулось засідання п'ятого числа, коли ви мені е, о шістнадцятій годині направили запрошення на В К З, не перевіривши.
Ви були офлайн.
А ви мені зателефонували?
Ні, ну ми вам вас додали в засідання, ви не вийшли на связь.
Ви мене додали. Ви перевірили якість зв'язку за десять хвилин до початку засідання?
Ми, не- ми не несемо ми не несемо відповідальність за связь, за вашу. Ми несемо відповідальність за вашу связь.
Ви намагалися встановити зв'язок зі мною?
А чому я должна вас дзвонити? Ви повинні були самі вийти на связь.
Ви не повинні були за мною перевірити зв'язок?
Ну, ви несете відповідальність за те, яка у вас связь.
Ви намагались встановити зі мною зв'язок? Крім, крім запиту?
Ми вас доп... Ні.
Ні.
Ми кидали вам запит, як положено. Ми вам кидали.
Ви кинули один запит.
Ну, ми не можемо вам кидати десять запитів. Ми кидаємо запит, ви не на связі. Ну, що нам робити?
Так ви могли з'ясувати, чому я не на зв'язку. Можливо, у мене треба перезагрузити обладнання, можливо, у вас.
У нас все з обладнанням було. Отлично.
У вас все було з з обладнанням отлично. А чому за десять хвилин до початку засідання не було перевірки зв'язку?
У вас було офлайн. Ми не несемо відповідальність за ваш зв'язок.